Угу. Ромчику.
Ромчику, розкажемо віршик? Мишка косолапый по лесу идет. Вдруг упала шишка прямо Мишке в лоб.
Ромчику один рік і дев'ять місяців.
Мишка рассердился и ногою топ.
Він довгождана дитина люблячих батьків. З пологового будинку тато Валерій забирав маленького з дружиною двадцять третього лютого від свята.
Больше я не буду шишки собирать. Сяду на машину и поеду спать.
Та тата з дідом, напевно, хлопчик і успадкував риси характеру справжнього мужчини.
А як ти рулюєш? Покажи, як ти рулюєш? А двома ручками?
Полюбляє водити з дідусем машину, поратися з татовими інструментами, допомагати мамі готувати.
Ні? Дуже він сильний в руках, це точно був, тому що він, він дуже любив підтягуватись на турніках. Це його була улюблена справа.
Юля розповідає у минулому часі, бо вже більше місяця, як Ромчик втратив інтерес до своєї колекції вантажівок та до киці Пусі. Він втратив бажання і, головне, сили. Буквально за три дні став млявим і зовсім перестав їсти, а за місяць зовсім змарнів.
Онучка, у мене ще й дочка Настя.
Людмила Іванівна, бабуся Ромасика, сумно усміхається, згадуючи колись веселого і жвавого онука.
Тигренятко, левенятки, які гарні. Він скрізь посміхається, він тільки проснувся, посміхнувся, і вся хата сонечком наповнена. Тільки зараз на нашу квартиру така хмара надійшла, як би нам її розгинати.
Романчик ріс здоровим хлопчиком, розповідають рідні. Хіба помічали, що він слабує на ніжки, щоразу наче вперше йде.
В рік і чотири місяці, саме на мій день народження, він пустився і сам по вулиці побіг. Ні за кого не, не тримаючи, казав, не трогайте, так, що сам. До листопада. Це було диво і подвиг з його сторони.
Міські лікарі тільки призначали загальні масажі.
Можна робити там руки, ноги, але загальні робити не можна. Так, ця, ця пухлина, ми так вважаємо, що вона вже була дуже давно.
Хлопчику вже проводили обстеження і виявили защемлення нервів. В листопаді Роман з мамою потрапили до інфекційного відділення лікарні з високою температурою.
Це наша внучка. Ось вони, це наш п'ятдесят років, але ми вже сиділи, сиділи.
За тиждень лікування стан хлопчика не змінився. Це тепер батьки вже знають, що препарати, які призначили сину, у жодному разі протипоказані, коли є пухлина. Наприкінці листопада зробили М Р Т і виявили новоутворення. Одразу ж відмінили всі лікування і процедури. Пухлина виявилася неоперабельною.
Ось де пухлина ця, яка знаходиться в стовбурі головного мозку, це снімки М Р Т, які нам зробили в Полтаві. І оце відправили нас в Київ з ними.
Вона сказала, що місць немає і ви не є київлянами, тому ви не зможете у нас лікуватися. Україні ми не потрібні, оказалося.
Е, Полтавські лікарі сказали, що у них е, обладнання, ну, застаріле, не таке, пот- як потрібне. І також рекомендували я- якомога старатися зацепитися за Москву. Можливо, у нас ми єдині, е, так як і хвороба у нас одна на мільйон, і, можливо, нам повезе одним на мільйон, і пухлини не стане. Або вона зупиниться і не перест- перестане рости.
Лікарі московської клініки рекомендували провести локальну терапію, призначили госпіталізацію. Але на таке лікування у родини немає коштів. Сама терапія з анестезією коштуватиме близько чотирьохсот тисяч рублів. Щоденний огляд лікарем і проживання в клініці ще мінімум двісті сорок тисяч.
Він дуже розумний хлопець. Він знає все. І дитина вірить в Бога. Ми з ним ходимо в церкву на причастя. І він знає, що це Бог. Він каже: Бозя. Ми сподіваємось на Бога і на людяність.
Родина сподівається, їх почують і допоможуть. Батьки щиро дякують усім, хто вже не лишився байдужим до долі сина. Не втрачають надії і вірять. Вони врятують своє маленьке сонечко.